Дякую, Микола. Ну і Василь Загороднюк, голова Херсонської організації спілки письменників, працівник бібліотеки, поет і взагалі дуже гарна, цікава людина. І, напевно, на цьому вже будемо, ну, завершувати. Напевно, якщо хтось не зголоситься, може, Богдан Середюк схоче щось прочитати, сказати.
Шановне товариство, задаю собі питання, який час найщасливіший для мене у цьому році? Це оця година сміху. Розслабився, посміявся, тому що гумор дотепний, гумор, ну, дійсно лікує душу. В якійсь мірі і я причетний до гумору. Свого часу я зробив цю книжку «Сміхенея». Це ремейк із Енеїди Котляревського. Ну, знаєте, що таке ремейк? Чому я його зробив? Навіть не можу однозначно дати відповідь. Але отак, знаєте, була хандра, лежав на дивані, дивився на книжкову полицю, стоїть Вергілій Енеїда, поруч із Вергілієм стоїть Котляревський Енеїда. Я так собі подумав, а чому б Загороднюка третього не поставити? Ну, і отак.
Хороший, хороший ряд. Ну.
<laughs> Так, і через 3 роки зробив оцю Сміхенею. Був конкурс, всеукраїнський конкурс гумористів. Голова цього конкурсу був Євген Дудар. І умови конкурсу були такі: потрібно було подавати друкований варіант, а потім і читати. І я подав друкований варіант, ну, уявіть собі, <laughs> ну, таку книжку. Тільки вона спочатку називалася «Енеїда або Українці не перестануть сміятися». І мене не задовольняла та назва, і потім я знайшов оце слово «сміхенея». Мені сказали, що це неологізм, і десь там зафіксували навіть це слово. Ну і цей конкурс, значить, по обласних центрах був, і приїжджають у Херсон. Ну, і, значить, я виходжу з цією книжкою, ну, і починаю читати. А умови читання, ну, не були оговорені скільки. Я перед цим сказав, що я буду всю книжку читати. Євген Дудар так подивився на мене. Ну, звичайно, <laughs> це не смішно було, звичайно.
Не смішно, ні.
Євген Дудар подивився на мене так якось, ну, я почав читати, ну, звичайно, всю не читав. І коли там визначали переможців, то мені там дали диплом «Сміхотворець України» другого ступеня. І при цьому Євген Дудар сказав: Василю, ти цей диплом тільки заслужив за те, що мав мужність читати не всю книгу. <laughs> Ну, якось отак. Ну, а, звичайно, Пам'ятаємо початок Енеїди в Котляревського.
Тут скажімо, оріхи дешевле,
Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак і так
оріхи буксами поки у сервісі.
Сподіваюсь, ти цю
далі.
Він через
книжку читати не будеш.
Ні, не буду.
Коломия вже тут зустріч
Хто
Не буду.
так я дуже.
готовий слухати цю книжку? Додому.
Еней давно уже відомий усім розумним читачам і робить крок цілком свідомий, щоб щиро поклонитись нам. Коли вже вільна Україна свиню підсовує для сина, на ній посипаний був мак, її Еней дегустувавши, язик при цьому покусавши, і в здивуванні аж закляк. І так, рядочок за рядочком всю Енеїду Котляревського переспівав. На завершенні зустрічається Вергілій, зустрічається Котляревський, дискутують на літературні теми, ну і ще зустрінуться колись. Звичайно, в цьому ремейку, як на той час, коли я його робив, тут є багато моїх знайомих, друзів, приятелів. Ну і ви правильно сказали, що гумор – це небезпечно. Тому що коли я працював, значить, до мене підходили, я хочу бути отам, в цій книжці. Ну, по мірі можливості, я ж теж з якихось міркувань, кого вводив, кого не вводив, ображалися. А один, значить, херсонський поет, який, значить, образився на мене. Він у Зевсі, а Зевс, знаєте, там же ж він всьому, випивши осьмуху, і оселедцем заїдав, послідки з кварти виливав.
Кружляв. І оселедцем заїдав.
І той поет до мене приходить і каже: слухай, ти мене образив, я узнав у Зевсі себе, бо він міг багато випити. Але каже, я ніколи не виливаю, <laughs> так що ти доопрацюй, доопрацюй це.
Ай-яй-яй.
Пройшов час, доля занесла мене в Ірпінь, в будинок творчості. Там я зустрівся вже з Євгеном Дударем. Поговорили і про Енеїду. От ми йдемо, а він каже до мене: Василю, в кого довші руки, в тебе чи в мене? Ну, Євген Дудар ростом менший, в мене невеличкий такий.
Невеликий.
Ну, кажу, я не знаю. Ну, він же жартує весь час.
Поміряємо.
Я кажу, та я серйозно, кажу, ну давай мірятися. Ну, там же ми, не тільки ми були. І, ну давай, ну я руку, він руку. Ну, в мене там на сантиметр довша рука. Каже, а тепер, значить, я тебе попрошу дуже, тільки не відмовляй. Дає мені відеокамеру і каже, ти можеш на відеокамеру сказати про мене, що я найвидатніший, значить, там, гуморист світу, всіх часів і народів.
Я кажу, ну, та можу, звичайно. І от я взяв цю камеру, і дійсно ми вдвох йдемо, знімається, і я кажу, що маю честь іти з найвидатнішим гумористом світу, всіх часів, всіх народів. Ну, десь я не знаю, <laughs> де це відео, ну, залишилося воно чи де, але таке було. Сьогодні я цей епізод згадав і дивився відео з Євгеном Дударом. Тобто сміх, починаючи з Котляревського, та, ну, звичайно, з усної народної творчості, він є, він буде, і сьогоднішнє наше дійство підтвердження цьому. Сміймося на здоров'я!
Дякую.